Karate є бойовим мистецтвом, що розвинулося з рукопашних китайських бойових мистецтв. Karate у загальному – це мистецтво ударів. Удари наносяться як руками, кулаками, ребром долоні, відкритою рукою, ліктями, так і ногами, стопами, колінами. Людину, що практикує karate, називають каратистом. Часто karate розмежовують на вивчення його як мистецтва, спортивні тренування та тренування прийомів самозахисту. Якщо дитині 7-10 років, то цей вік вважається оптимальним для початку занять. Дитина, поки урівноважена, легко сприймає життя, довірлива, рівна з батьками і ще мало переймається своєю зовнішністю. На її розвиток легше впливати зараз, ніж у складний підлітковий період. Ефективним і досить швидким процес навчання karate може бути у тому випадку, якщо учень здатний не тільки до запам'ятовування, але й до аналізу та самокорекції. Крім того, заняття спортивним karate під керівництвом кваліфікованого тренера стимулюють у дітей розумовий розвиток, вчать зосереджувати увагу, розвивають пам'ять, відводять від стереотипного мислення, розвивають як логічне, так і образне мислення.